На Хмельниччині табори вже майже готові приймати відпочиваючих. І швидше за все вони будуть переповнені, адже цього року з морем не зовсім склалося. У два рази менше придбано путівок, ніж минулого року. Тому поки що побачать море лише тисячу сорок дітей.
Сьогоднішня селекторна нарада, де було піднято питання, що тільки на п'ятдесят відсотків оплачені путівки на Артек і Молоду гвардію, Костянтин Іванович підніме це питання перед урядом і сто відсотків буде закуплені путівки. Дійсно, в цьому році ми отримали у два рази менше путівок на оздоровлення в Артеку і Молодій гвардії.
Дитячий оздоровчий заклад «Чайка» в Летичівському районі планує запуститись не першого червня, як усі, а навіть двадцять дев'ятого травня. Вперше за багато років працюватимуть чотири зміни. В закладі практично завершено ремонтні роботи. За словами заступника голови обласної адміністрації Вадима Гаврішка, літній відпочинок для дітей буде безпечним та цікавим, адже розроблені спеціальні програми, до яких входять екскурсії та різноманітні походи.
Будуть отримані згідно законодавства за десять днів. Ми в цьому році не просто дозволили, а зобов'язали використовувати автотранспорт, який є для підвезення дітей, для забезпечення екскурсій дітей вивозом в ті місця області, де в нас є. Це Кам'янець-Подільський, це Летичів і всі ті місцеві такі можливості, де можна дітям ознайомити з нашою історією, археологією, вони повинні бути.
На Хмельниччині буде забезпечено оздоровлення та відпочинок вісімдесят п'ять відсотків дітей від загальної кількості дітей шкільного віку, у тому числі стовідсоткове оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і дітей, потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи, а також сімдесят відсотків дітей із багатодітних і малозабезпечених сімей. Вадим Гаврішко наголосив, що за неналежне та недбале відношення до дитячого відпочинку та оздоровлення відповідатимуть особисто голови районних адміністрацій.
Оздоровчого закладу за десять днів до початку, не раніше. Це